Привіт усім! Я чекав на оновлення Dawn of the Hunt як на ковток свіжого повітря для PoE 2 і хотів нових емоцій, нової прогресії, чогось, що змусить мене сказати: ось нарешті ми граємо в Next Gen гру. Але щойно розробники показали цей патч, я відразу відчув присмак розчарування, тому що я зрозумів, що є великий шанс, що мені не сподобається. І, як виявилось, це правда. В цьому відео я поділюся власними враженнями про цю лігу. Розповім по кожному пункту, чому мені не сподобалось, чому в мене залишився такий гіркий присмак після того, як я пограв в цю лігу. Причому я пограв в неї двічі, і трейд, і SSF. І подумаємо над тим, чому, попри весь потенціал PoE 2, у деяких людей почала втрачатися довіра до проєкту. Це не хейт, мені дуже подобається гра, це просто чесна розмова про неї. Але гра на даний момент шукає свій шлях, тому давайте про це і поговоримо. Ну що ж, почнемо з кампанії. Да? Це перше, що гравець бачить, коли починає нову лігу. Перед стартом оновлення я готувався до оновлення, і я бігав кампанію, я вивчав кампанію, я намагався її спідранити. Тому перед стартом я пробіг її мінімум разів 5, як мінімум. Тому я дуже добре відчув <laughs> різницю, коли запустилося оновлення, наскільки стали акти складнішими, наскільки менше луту. І це вже був тривожний дзвіночок до того, що я вже казав, що я боявся, що мене розчарує це оновлення. Тому що якраз за кампанію я не сильно переживаю, не думаю, що з нею буде настільки все погано. Але, слава Богу, в патчі 0.2.0g вони пофіксили і мобів. Ну, якби вони фіксили самих мобів якби впродовж цього часу, а в 0.2.0g вони ще й пофіксили до кінця лут. Тому, в принципі, кампанія стала нормальною. Єдина моя проблема на даний момент з кампанією, як людина, яка вивчала кампанію, яка бігла дуже багато кампаній, навіть за цю лігу я пробіг її разів 8, як мінімум, я думаю. Ну, треба порахувати, але да, десь 8, я думаю. Єдина моя проблема — це те, що раніше, я погоджуюсь, мапи третього акту були занадто великими, і людина, яка їх не вивчала, могла там дуже довго блукати і витрачати на це час. Але якщо ти хоча б трохи заморочився з тим, щоб вивчити леяути, вивчити те, як побудовані ці мапи, то вони проходились реально за 30-120 секунд, по факту.
Тепер же вони зробили ці лайаути більш прямолінійними, більш зрозумілими, але в порівнянні з тим, що було раніше, для тих, хто знав, як це робиться, як проходиться кампанія, вони стали довшими. І мені це не подобається взагалі, тому що получається, що я заморочився, я витратив час, мені настільки подобалась гра, що я намагався навчитися грати в неї краще, і мені за це дали по рукам. Ну і не тільки мені, всім, хто намагався так робити. Я не дуже впевнений, що це хороша ідея. Так, ми, звісно, звикнемо до цих леаутів, до цих мап, але післясмак, да, він доволі неприємний, скажімо так, від цих змін. Так, після кампанії в нас йде endgame. Минула версія того, як ми отримали Atlas Point, мені не дуже подобалась, вона мені здавалася плейсхолдером, нуднуватою, що треба ще доробити. В цій лізі насправді нова ідея з Corruption, коли вони її заревілили і показали на цьому стрімі, мені сподобалась спочатку. Єдина її була проблема, коли на практиці виявилося, що ці корапшени знайти доволі складно, і що їх треба всі 15 штук, дуже довго. Ну, коротше, це займало дуже багато часу, це було нуднувато, це було складнувато, не складнувато в плані того, що це челенджово складно, це складнувато тупо побачити їх, знайти на мапі. З оновленням 0.2.0g вони це пофіксили. По-перше, тепер в 2,5 рази менше треба корапшену зачищати. Тобто всього 6 цих нексусів, да. По-друге, вони зробили так, щоб їх стало видно. Я навіть зараз спробую показати, як це. Якщо в мене тут десь є. Алло, гра. Гра трошечки цей. Ось, зараз покажу, десь тут у мене було, я пам'ятаю. Ось так виглядає тепер Corruption в тумані, його видно здалеку. Ви знаєте, куди йти. Так само, ось, як і показує, да, цього гвардів для арбітра. Ну, тобто, в принципі, тепер набагато краще. Ось ще один. Тепер набагато краще. В принципі, мені подобається. По лору мені теж підходить. Скажімо так, для мене лор не на останньому місці в цій грі. Тому по лору ми чистимо corruption, значить, ми дійсно це робимо. І це підходить. Але є інший момент, який мене розчарував, з яким вони поки що нічого майже не зробили. Це те, як добуваються ось ці поінти для механік. Оці поінти. Ось ці поінти для бріча, поінти для експедиції і так далі. Скажімо так, в минулій лізі я грав в SSF, і я дуже добре відчув, що прогресія трохи зламана, тому що оці поінти ти можеш реально отримати тоді, коли ти вже більш-менш вдягнений. По один же оці всі механіки призначені для того, щоб вони допомогли тобі прогресувати, і ти їх по ходу діла качаєш. І в цій лізі стало трохи краще. Ось 0.2.0g дійсно допомогло, тому що, як бачите, я пограв тиждень, мені було не дуже цікаво, тому я дуже повільно прогресував насправді.
Але насправді у мене, наприклад, зараз ритуалів нічого нема, але я вже знайшов, у мене там зареферений цей проходка на короля. Тобто, в принципі, стало краще, самі механіки стали цікавішими, ти дійсно, коли бачиш там експедицію, ти таке: о, експедиція! Ти з захопленням дивишся на ці механіки, наскільки раніше, в минулому патчі, в лізі, в першій, такого не було. Я дивився на експедицію і просто її скіпав. Якщо чесно, я просто пройшов ці для галочки ці поінти, тому що вони майже нічого не давали, нічим не допомагали мені прогресувати. В принципі, зараз стало краще. Хотілося б ще краще, тому що я не розумію, наприклад, чому я маю вбивати босів, чому б не зробити, що, наприклад, ти перші два там ритуали на tier 15 проходиш, отримаєш ці поінти, хоча б перших два, а потім ти вже отримаєш, щоб якраз тут забрати поінт, який тобі дає, десь він тут був, збільшує шанс на ці проходки. Я забув, де він тут? Десь тут був, по-моєму. Ну, коротше, неважливо. Дуже багато просто закритих поінтів, які роблять цю механіку легше, роблять так, щоб було легше цю механіку апгрейдити, вони якраз десь на другому, на третьому поінті закриті, типу. Мені здається, це має бути навпаки, що ти маєш перші там 4 поінти набагато легше отримати, ніж останнє, а не те, як воно працює зараз. Про крафт я багато не скажу, насправді крафт дуже поки що сирий. Він дуже, скажімо <laughs> так, рандомний. Цих змін, які вони додали, насправді не сильно допомагають. Комбінатори трошки допомагають. Але хочеться більше. Хочеться більше опцій для крафту, хочеться, щоб крафт був цікавішим набагато. Бо, скажімо так, коли я зараз придумую білд, я думаю відразу, як я його буду вдягати. І якщо в PoE 1 у мене є цілий план і розуміння того, як я це буду робити, і якими механіками я буду це проходити і так далі, то в PoE 2 цього немає в тебе. В PoE 2 ти просто такий, ну, сподіваюсь, мені впаде хороший молоточок. Ну, сподіваюсь, я знайду хорошу ванду. Ну, тобто, так не має бути. В тебе має бути план. Я не кажу, що треба полегшити гру. Я кажу, що має бути в голові оце відчуття, що ти знаєш, що робити, воно насправді, ну, винагороджує, воно робить гру цікавішою, коли ти знаєш, що робити. А коли ти просто в голові в тебе, ну, просто на рандомі мені щось паде, так як мені там в трейд-лізі, в цій лізі, в трейд-лізі я вибив дуже круту, зробив, верніше, скрафтив дуже круту молоточок для воїна дворучний, який коштував там десь 5-30 дивайнів. Це просто рандом був. Ну, це не те, що я такий розумний, там, пішов і скрафтив. Ні, це просто був рандом. Тому сподіваюсь, що це теж покращиться в майбутньому. На даний момент через це грати не цікаво.
В тому числі ця гра, вона про білди, про їх різноманіття, про експерименти, і про це ми зараз і поговоримо. В минулому оновленні не те, що було дуже багато і дуже хороша варіативність білдів, але вона реально була присутня. Ну, плюс треба робити знижку на те, що це було щось новеньке, нова гра, да? Але все одно було якось цікавіше. Але в цьому патчі, на мій погляд, все набагато гірше. Через це теж не дуже цікаво грати. Я зараз говорю про ось ці 50 плюс відсотків Lightning Spearів і 30 плюс Амазонок по PoE Ninja, да? А PoE Ninja нам все показує насправді, скоріш за все, там все це набагато гірше, набагато більше, тому що PoE Ninja показує тільки топ-енд гравців. А ви розумієте, що казуали зараз майже всі грають амазонками, і, скоріш за все, їх не показує PoE Ninja. І я вам скажу так, насправді я ще з минулої ліги просто відкривав списки абілок, ось так от, типу брав гем. Де у нас геми? Брав гем, відкривав списки абілок і починав дивитись кожну, вичитувати, дивитись, що можна чим пограти. І є маленька проблема. В минулій лізі навіть це вже було, що ти дивишся на абілки і ти бачиш, ось, наприклад, тут Falling Thunder грабельний, може Flicker Strike грабельний, Tempest Flurry грабельний, Ice Strike грабельний, Storm Wave грабельний. Усе інше незрозуміло, для чого існує. Так само ми дивимося на лук. Тут, типу, Lightning Rod, Lightning Arrow, Stormcaller Arrow, ні, ну Tornado, Spiral Volley, цей, як його, Snipe. Більш-менш грабель. Ну, може ще Poison Burst, але там його нерфили теж. Ну, коротше. Так само ти відкриваєш мейси, і ти дивишся Bone Shatter, Perfect Strike, ну, Stampede теж хер зна, наскільки він грабельний насправді, якщо існує Bone Shatter. Проблема, наприклад, в тому, що існує Bone Shatter, навіщо тобі клірити Stampede, не зрозуміло, бо Bone Shatter клірить два екрани, а він має клірити два екрани, бо він сетапиться двома кнопками. Тобто, типу, для соло таргету тут є Hammer of the Gods, є Sunder і все. В основному, ну, може ще Earth Shatter. Earthquake, ось, до прикладу, я вам просто поясню, ось мені дуже подобається Earthquake. Щоб зробити, щоб ця абілка працювала, треба взяти оці поінти на Reduce Duration, тобто треба взяти Титана, щоб в тебе оці маленькі поінти давали вдвічі більше, треба дійти аж звідси сюди, забрати оці поінти, забрати тут поінти на Reduce Duration, закинути в сам камінь, втратити цілий слот камня супорта, щоб теж отримати Reduce Duration. І тоді він починає майже моментально, ну, типу, як зриватись, да? Але є проблема. Якщо ви бачите, тут є напис максимум 4 Jagged Ground. І це нормально, коли вони так лімітують, тобто ти ще можеш Overabundance засунути, отримати п'ятий Jagged Ground, там і так далі. Тобто це означає, що ти максимум 5 цих можеш одночасно мати, максимум 5 Earthquake. Є нюанс.
Ось тут є фраза "Cannot create jagged ground on top of an existing patch". І нахіра оце існує, я не розумію. Тому що ти дуже багато інвестуєш, щоб ця абілка запрацювала, і потім тобі кажуть, а ось головна фіча, за яку, ну, яка мала б зробити цю абілку, наприклад, Sole Target Viable, вона просто не працює. Йди нахуй. Якби. І дуже багато абілок приблизно так само. Я не розумію, навіщо існують ці абілки на щити, їх треба ще більше бафати. Ну, коротше, я можу так довго говорити. Просто, ну і багато абілок в цілому, ти просто думаєш, а на що мені Hammer of the Gods, якщо є, ну, оце, Wind Serpent Fury, чи ним же ж, да, ним вбивають зараз босів. Якби є багато абілок, які набагато сильніші, набагато легше сетапляться, прям сильно легше. І це все викликає почуття, ніби, бляха, ці абілки роблять не просто різні команди, а там три різні команди, навіть не дві. Типу, одна робить оце, блін, Lightning Spear, а інша робить умовний, я не знаю, що тут є такого, щоб показати. Умовний Flame Blast, який, спойлер, до сих пір не юзабельний. І третя там щось середнє робить, я не знаю, якісь utility абілки. Тому баланс не на своєму місці, варіативність через це білдів дуже невелика. І тут ми плавно переходимо до балансу дефенсів. Поговоримо про дефенси в цій грі. Ну, їх немає, м'яко кажучи, в якомусь сенсі. По суті, все, що є, це є HP pool за рахунок ES. Armor не працює. Тут в нас evasion блоки, ну, тут теж блоки, до речі. Evasion блоки, але є нюанс. Давайте почнемо з того, що коли я роблю білд, мені дуже важливо в голові мати конкретне Power Fantasy. Типу, ну ось, наприклад, я робив Амазонку, і у мене в голові була ідея, типу, аля там щось трошки Хейдесу, щось трошки там Троя фільм, там Гладіатор фільм, ось такого, знаєте, типу. І в цьому Power Fantasy немає місця для ES. Але є такий нюанс, що усі білди ось тут йдуть за оцим поінтом і юзають енергощит шмотки, щоб в них було більше ХП, тому що просто дефенсів у цій частині дерева не існує. Чому їх не існує, спитаєте? Тому що тут є дві доволі сильні зазвичай в PoE 1, принаймні, механіки: це блок, він доволі добре тут набирається, і evasion. Але є проблема. Вони наробили дуже велику кількість мобів, саме мобів, не босів, які слемають на півекрана. І ці слеми ігнорують і блок, і evasion. І якщо в PoE 1, ну, типу, блок і evasion — це дуже хороші mapping механіки дефенсні, які не працюють теж на босах, але ну окей. То тут ця mapping-механіка перетворюється у, ну, тикву. Через це ти must-have йдеш за оцим Subterfuge маском, береш шолом на Energy Shield і таким чином намагаєшся жити. В тебе HP pool росте там, в 5 разів, в 3 рази, якось так. Мені таке не подобається, я не люблю безальтернативність. І, до речі, розробники теж не люблять безальтернативність. І в минулій лізі безальтернативним був акробатика, але в цій лізі вони її знищили, і тепер для таких білдів, як у мене, навіть акробатики не існує. Зате існує все ще Subterfuge Mask. Тобто я про те, що намагаюся сказати, що може не треба, ну, так сильно нерфити, може треба бафати якісь інші механіки, якось, ну, давати більше альтернатив, і тоді люди не будуть йти до однієї самої сильної механіки, щоб нею якось, ну, жити в цій грі. Так само з енергощитом. Енергощит піднерфили, він тепер більш-менш адекватний. Але проблема енергощита, що в тебе великий HP pool, в тебе нуль reduction у. І це було б ок, це, в принципі, ок на босах, коли тебе там бос один раз на умовних 5 секунд сильно гепає, типу там на 5-10 тисяч демеджу, ти це переживаєш, в цьому фішка енергощита. Типу великий HP pool, ти чекаєш, поки він ресториться, і він, в принципі, встигає ресторитись на босах. Але ось є невеличка проблема. Це коли на тебе налітає ціла купа маленьких мобів, вони всі тебе б'ють, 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 і ти тебе просто не встигає регенерувати цей енергощит. В тебе немає сустейну, і в тебе немає редакшену. Armor, нагадаю, не працює. До евейжену, в принципі, в тебе немає часу, ну, ти просто тут не дійдеш, тут занадто далеко. Ну, через це теж не цікаво грати, бо ти коли починаєш думати якийсь білд, у тебе просто немає ідей, як. Основна моя найбільша проблема з білдами, які я зараз придумав, не, там абілки фіг з ним, там ще щось фіг з ним. Я просто коли починаю думати про те, як засетапити якісь дефенси в білд, який я хочу, я просто не розумію, як. Так само, як у воїна, типу, зараз єдиний варіант — це йти і грати кітаву, в якого 0 демеджу, і дуже мало абілок з ним граються, тому що в нього 0 демеджу, тобі треба дійсно сильні абілки, щоб воно і гралося нормально. Таким чином, ми плавно перейшли до в цілому ситуації з важливістю експериментування у цій грі, принаймні як це було в PoE 1, експериментування з білдами, на якому воно зараз місці, як воно зараз взагалі відчувається. Да? На мій погляд, в PoE 1 міняти, ну, як правильно сказати, змінювати поінти в дереві, змінювати щось в асценденсі і так далі набагато важче, ніж в PoE 1. По одній простій причині: в PoE 1 існують регретки, існують регрет орби, які являються альтернативою голді, вони передаються, їх можна використовувати як захочеш.
для того, щоб міняти поінти. По-перше. По-друге, ну, тобто ви можете гібридно, там, умовно, у вас трошки голди, є трошки регреток, ви змінили собі поінти, у вас є тільки регретки, ви змінили поінти, але немає голди, у вас є тільки. Ну, тобто у вас більше опцій набагато для цього. Да, вони в цій лізі ще й додали можливість міняти Ascendancy, міняти ось цей підклас. Але є нюанс. Якщо в тебе, наприклад, ти пройшов всі 4 поверхи Секхеми, то щоб змінити підклас, тобі треба пройти знову всі 4 поверхи Сікхеми. По 1 це не так працює. Щоб змінити підклас, тобі достатньо пройти перший поверх. І я зараз просто поясню, в що це виливається. Здавалось би, ну нічого страшного, начебто, да? А зараз я поясню. Ось я вирішив поекспериментувати. Цей білд у мене був Chaos Dot капітана Ленса. Я ним закрив там майже всі мапи, дійшов до tier 15, я вирішив, що мені не подобається білд, що я хочу щось інше. Я почав експериментувати. І ось я, ну, зробив все як треба, пройшов схему, змінив на Бладмага, витратив всю голду, щоб поміняти поінти, і я потестив білд, і виявилося, що білд ну, поганий, що він не працює. На папері мав працювати, на практиці не працює. І я ситуація у нас, якби голди немає, альтернатив немає, поміняти дерево я не можу. Вбити там третій, четвертий поверх, навіть третій поверх схеми я не можу на цьому білді. Які мої опції? Єдина моя опція — це піти і качати нового персонажа. Цей персонаж більше ніколи не стане іграбельним. Ось така моя опція. Ну ладно, колись стане іграбельним, якщо змінити його на якийсь неадекватний Bloodmag build, але це теж все ще треба голду. А щоб пофармити цю голду, мені треба або йти на твінка, який мене тільки tier 5 мапи закриває, тобто сильно даунгрейднутися з tier 15 мап, або, все, як я вже сказав, качати нового персонажа. Як ви вже зрозуміли, пробіг я кампанію в цій грі за цю лігу дуже багато разів, і мені вже від кампанії, ну, хочеться ригати. Тому бажання, ну, проходити новим персонажем кампанію в мене ніякого немає. Тим паче, що це буде, по суті, цей самий архетип, який я в будь-який з моменту можу змінити, але просто, ну, типу, просто в мене немає чим. Да? Даунгрейдитись до лоу-левельних tier map на моїй Амазонці, про яку я тільки що казав, про її проблеми з дефенсами, да? Мені теж не хочеться. Що в мене залишається? Ну, я натискаю Alt F4 і йду грати в іншу гру, хоча я міг би грати далі в цю. Тому що, ну, я просто думаю про те, що мені треба там 8. Ну, я просто уявляю, яка дисмораль отримують, наприклад, казуали, які проходять кампанію не як я там за 8 годин, а за там 15, за 20. Вони ніколи не будуть цього робити. Ну, а гра побудована на експериментах з білдами. Якби Я не розумію такого рішення. Мені здається, гра не має карати тебе за експерименти. Вона має тебе заохочити до цих експериментів. Тому, да, з цим теж треба, щоб вони щось ще зробили, але в даній лізі мене це, ну, задізморалило. Це, мабуть, була остання крапля, коли в мене ще було пара ідей, що поробити, але, ну, ні бажання знову бігти кампанію, ні бажання фармити на лоу-левельних мапах голду, щоб щось з цим зробити, з цим фейлом, <laughs> так би мовити, в мене не було. Тобто, виходить, якби розробник каже, ну, не треба експериментувати, йди на сайти там Maxroll, Icy Veins і так далі, і просто грай по гайдам, не треба самому щось намагатись. Ну, типу, не знаю, мені так не подобається. Ну, і останнє, да, bossing. Ми підійшли до мого останнього пенпойнту, який у мене викликав дуже багато запитань ще на стадії, коли вони показували патч, бо в мене було дуже багато питань до босів в цій грі ще в першій лізі, а щоб ви розуміли, я пройшов усіх босів, ну, на SSF, я повністю їх вбив, всі там tier 5, tier і так далі, арбітра вбив. І ті, хто, ну, більш-менш слідкують за моїм каналом, ті, хто слідкують за стрімами, вони знають, що мені не подобається ця ситуація в PoE, коли босів ваншотають, мені не подобається, і навпаки, коли боси тебе ваншотають, я хочу нормальний мужицький, ладно, скажімо так, мужицький кулачний бій, да, з босом. Коли бій займає там десь хвилини 3-4 хоча б, коли це викликає якісь емоції. Але є проблема. Якщо, наприклад, Ксешт непогано загеймдизайнений бос, в нього абілки б'ють достатньо так, щоб ти і не хотів їх отримувати в обличчя. Ну, хоча Ксешта все ще шотають, ну, це теж все ще нагадую, амазонки шотають босів до сих пір, хоча розробники цього не хочуть. Да, але є проблема з арбітром, який, по-перше, має 3 з 5 абілок, які тебе шотають майже в будь-яких варіантах. Тобі треба просто жесть як інвестувати в дефенси. Єдине, що я на даний момент бачив, коли, наприклад, капітан Ланс якраз Хаос Дотом дефав абілки арбітра, у чувака було 19 тисяч єсу, і він ще закинув поінти в ось це, набрав максимальну кількість фаерезу, і тоді ці абілки його били по 5 тисяч. І це було більш-менш норм. Тобто, якщо ти можеш, на мій погляд, дуже сильно абілку затанчити хоча б один, там, два рази з натяжечкою, на мій погляд, це нормальний бос. Але не тоді, коли цей бос тебе ваншотає моментально. І найбільша проблема в тому, що якщо це high-tier бос, то він тебе майже моментально, ну, там може реально він моментально, за 10 секунд початку бою він тебе моментально шотає, ти йдеш нахер.
І після цього ти ще й втрачаєш проходку. Якби вони хоча б зробили, як це зроблено в Last Epoch, було б не так проблемно, скажімо так, коли, ну, ти не втрачаєш проходку, ти можеш битися головою об цього боса, скільки тобі захочеться. Типу, але ти при цьому ще й втрачаєш проходку. Знову ж таки, я зараз розповідаю про ідеальний варіант того, що, ну, типу, як правильно сказати, боси не ваншотяться, це те, чого хоче сам Джонатан, да? Щоб з босами билися, ну, хоча б хвилини 4. І я не проти цього, я за тільки. Але зробіть при цьому, щоб ці боси не шотали. А вони, коли заревілили оновлення, вони відразу сказали, що да, ми робимо так, щоб ви билися з босами довше. Спойлер, так і не вийшло цього зробити. Але при цьому ми нічого не міняємо в тому плані, що вони тебе б'ють. І тоді виходить, правильно Зі сказав, що виходить, що навіть хардкор гравців спонукає це до того, що ви просто, ну, намагаєтесь на босах просто відмовитись від усіх defense механік, які у вас є, тому що вони все одно не працюють, і намагаєтесь все закинути в damage. І це максимально нудно. Типу, якщо в минулій лізі, як я вже казав, я всіх босів вбив, мені було цікаво, ну, тому що це як мінімум перший раз, хоча в мене вже тоді до них були питання. Але в цій лізі мені, ну, я пограв і в трейд-лігу, і в SSF пограв, у мене ніякого бажання не з'явилося битися з цими босами, тому що вони з ними нічого не зробили по факту. Взагалі, у висновку в цій грі на даний момент найбільша проблема в тому, що гравець, виходячи з його механік, ми зараз не беремо до уваги, ну, типу, оцих всіх аутлерів, які шотуть, їх 100% будуть нерфити, усіх цих амазонок, усі ці білди, які шотають босів, їх будуть, ну, нерфити. На мій погляд, найбільша проблема в тому, що PoE має зрозуміти, PoE 2, має зрозуміти, яка вона гра, тому що таке відчуття, що ми маємо справу з мобами з PoE 1, з швидкістю, з силою цих мобів, а гравець грає по механікам PoE 2. Уповільнений, такий більш тактичний геймплей. І оці дві частини, вони не мечаться. Хай розробник зрозуміє, він хоче швидку гру, як в PoE 2, як в PoE 1, чи хоче більш повільну гру, більш тактичну, як в PoE 2. Тоді і моби мають бути їх і там трошки менше, і якось вони мають бути повільнішими, і якось, ну, типу, якщо це Souls-like, то це Souls-like. І на Souls-like тебе не пиздить 50 мобів, тебе б'є 3 моби максимум. І то ти вже думаєш, що це забагато. Ти маєш всіх по одному загарити. Ну, розумієте, десь ось тут прогалина, ось тут десь проблема з цим. Тому, да, хотілося б більш цікавих босфайтів, більш зрозумілого мапінгу, більш адекватного, бо, ну, типу, я не розумію, я маю розслаблятись на мапінгу, чи я не маю розслаблятись на мапінгу. Я не знаю, як собі розробник це бачить. Хотілося б в першу чергу, ну, щоб все-таки що зробили з дефенсами, бо, ну, їх просто не існує.
І хотілося б, щоб було більше можливості до експериментів з білдами. Це, мабуть, основні для мене такі больові точки, за які я тримаюся, які мені відбивають якесь бажання грати. Я б міг би далі грати, насправді, якби цього, ну, якось, хоч якось це все було, або вони якось вже зараз почали це щось робити з цим. На даний момент все, що у грі добре зроблено, дякую, що 0.2.0g, це лут. Лут дійсно став хорошим. Моментами навіть за хорошим, тому що ми почали повертатися до того луту, який в PoE 1, коли вся мапа насрана в луті, ти просто бігаєш, клікаєш 15 хвилин цей лут. Це теж, на мій погляд, не дуже добре, і з цим треба щось робити. Треба робити, щоб ті ж самі сплінтери падали в стаках, а не по одній штучці. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я. Ну і на кінець, дякую, що дивились, дякую, що вислухали. Мені треба було з кимось цим поділитися. Обов'язково розкажіть в коментарях про ваші враження від цієї ліги. Чекаю на ваші лайки, на ваші підписки і до зустрічі у наступному відео.